Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас рецепт гарбузового тірамісу. Десерт без сирих яєць, готується швидко і легко. Я брала форму 15 на 20 см. У мене тірамісу вийшов невисокий, можна взяти форму 10 на 15 см. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 100 г печива Савоярді, 250 мл кави, 200 г сиру маскарпоне або крем-сиру, 100 г цукрової пудри, 100 мл вершків 33%, 150 г гарбузового пюре. Будемо пекти печення Савоярді. Беремо 3 яйця, відділяємо білки від жовтків. Підготуємо противень, застелимо його пергаментним папером і змастимо маслом. Підготуємо кондитерський мішечок. До білків додаємо щіпку солі і збиваємо на середній швидкості до утворення пивної піни. Додаємо 50 г цукру і збиваємо на швидкості вище середньої до щільних піків. Перевертаємо білки, вони мають тримати форму. До жовтків даємо 50 г цукру і збиваємо на великій швидкості приблизно 2 хвилини. Маса повинна посвітліти і збільшитися в об'ємі. До білків додаємо половину просіяної муки з крохмалем. Нічого не перемішуємо. Зверху даємо жовтки, збиті з цукром. Тепер додаємо іншу половину просіяної муки з крохмалем. Це вже буде вся мука, яка залишилася. Силіконовою лопаткою легко вимішуємо ось такими рухами знизу вверх. Робимо це легко, але впевнено. Перекладаємо тісто в кондитерський мішечок. Довжина печені 10 см.
Зверху посипаємо печення цукровою пудрою. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 10 хвилин. Режим верх-низ з конвекцією. Печемо печення до золотистого кольору. Ось так виглядає готове печення. Очищений гарбуз нарізаємо невеликими кубиками та запікаємо до м'якості при температурі 200 градусів 30-60 хвилин, залежно від сорту гарбуза. Даємо охолонути і пробиваємо блендером до стану пюре. Для крему беремо 200 г сиру маскарпоне або крем-сиру, додаємо цукрову пудру 100 г і 100 мл вершків 33%. Все збиваємо міксером до загущення. До крему додаємо 150 г готового гарбузового пюре. Все збиваємо до однорідності. Крем готовий, він получився дуже красивого ніжного кольору. Беремо форму 20 на 15 см, можна взяти форму 17 на 17 см. Печиво савоярді занурюємо у охолоджену каву на декілька секунд. Викладаємо у форму рівним шаром. Зверху викладаємо крем. Зверху печення. Зверху крем. Тірамісу даємо в холодильник на декілька годин. Перед подачею посипаємо корицею або какао. Смачного. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.